Вітаю всіх, хто дивиться це відео. У ньому я поділюся своїм досвідом користування трьохканальним дистанційним вимикачем. Придбав його в роздрібній мережі і в упаковці, крім власне самого дистанційного вимикача, був пульт керування, тримач до нього, батарейка і інструкція простенька. Сам вимикач я вирішив використовувати після того, як нас на вулиці відімкнули, точніше демонтували освітлення. Мені довелося встановити от такий простенький прожектор для того, щоб ввечері можна було хоч якось освітити частину під'їзду до двору. Використовую я спочатку тільки третій канал. Сьогодні я вирішив підключити й другий для двірного дзвінка, щоб ну, його можна було вимкнути також з вулиці, не тільки з двору. Спочатку сам прилад комплектувався такою коротенькою антеною. З нею виробник е, обіцяв до тридцяти метрів е, дальності. Ну, це було тільки в ідеальних умовах, насправді було іноді менше десяти. Я вирішив це виправити і замінив той коротенький дріт восьмиметровим, який протягнув по всьому горіщу. Це забезпечило дальність від п'ятдесяти до ста метрів. Дальність змінюється, не знаю, через перешкоди, через погоду, можливо, через щось інше. Власне, отак виглядить сам дистанційний вимикач. Маленька коробочка, всередині плата і на ній три п'ятивольтових реле і примітивний конденсаторний блок живлення, а також припаяна плата радіокерування. Я користувався ним, ну, вже місяців три, і сьогодні, лише сьогодні виявив один недолік. По паспорту перший канал повинен автоматично вмикатися при подачі живлення. Інші два повинні бути вимкнені і вмикатись лише з пульта керування. Як виявилося сьогодні, іноді при подачі живлення вмикається не лише перший канал, а й другий або третій. Причому не всі заразом, а коли як. Зараз спробую це продемонструвати. Прожектор. Прожектор вимкнено. Так, не, не вдається.
О. А цього разу прожектор увімкнено. Отак, цього разу прожектор увімкнувся. Причому, щоб збити цей глюк, потрібно не просто вимкнути, а вимкнути на деякий час. Все, ніби вдалося. Отака штука, досить недорога і зручна, але, але, але ненадійна і досить примітивна. Дякую, що подивились моє відео. Бажаю, щоб воно вам допомогло, стало корисним.